Дай Боже, ви дивитеся останній щоденник Ліги Сміху у цьому сезоні. Ми вже сьогодні, а ви вже завтра дізнаєтесь ім'я чемпіона 10-го ювілейного сезону. Тому давайте ми підемо і поспілкуємось з претендентами на це чемпіонство. Ходімо за мною. Із тих команд фіналістів, які будуть сьогодні грати, от ви найбільше, напевно, заслуговуєте уже стати чемпіонами.
Так.
І по-хорошому вам би вже звільнити місце для молодих команд.
Та вже чесно, вже просто сім'ї вже вдома кажуть, ну вже скільки вже можна, вже якби вже все, вже давайте вже закінчуйте з цим.
Та от. Моделюємо ситуацію. Ви сьогодні стаєте нарешті чемпіонами Ліги Сміху. Ви би ще йшли в подальші сезони, чи може вже ну?
Я думаю, що якщо ми виграємо, що якщо? Коли ми виграємо, по відчуттям, що от це буде красиво, якщо ми підемо. Але раптом, не дай Боже, ситуація інакше сьогодні якби переграється, ну, будемо бачити. Я так собі думаю, що хлопці все-таки поки не виграють, вони налаштовані, що поки вони не виграють, <laughs> вони не зупиняться. І я, чесно кажучи, теж.
Люленов, в нього яка філософія, він каже, я не буду команді мішати. Я знаю, що ви дуже допомагаєте авторськи командам, що ви багато, багато пишете.
Да. Ні, а що я?
Ну, ви ж підписуєте немного.
Ну, підписуємо трохи.
Підписуєте.
Ну, насправді, коли, ну, ми підказуємо, якщо, знаєш, там, типа, якщо там брати волонтерів, то ми підказували десь щось, там, ну, десь могли щось добити або щось там підказати. В їх номерах, коли вони грали більше, то все одно, що у нас. А свої номери вони, ну, приходили, ми бачили його. І потім, ну, знаєш, грубо говоря, воду. Взяли тряпку і вибрали воду. І потім осталося, і чик.
А скажіть, будь ласка, тим людям, які все ще продовжують виписувати, бо коментарів під лігою, ой, як багато за те, що чого не на фронті, що в країні війна, а тут таке відбувається. Скажіть от їм в камеру щось тим людям.
Слухайте, ну це нормально. Ну, повинно бути все життя. І під час війни потрібен і теж і сміх, і сльози, і радість, і весілля, і якісь різні речі, які стосуються нашого життя. Ми боремося за життя. А чому ми повинні бути, ну, лишатися цього життя, і за що ми тоді боремося? Це наш вибір, це їх вибір. Ну, ви теж повинні боротися, всі повинні боротися, але не забувати, що ми живі люди.
Кому це не подобається, можуть просто не дивитися, якщо так сильно за це говорять. Краще замість того Ютуба запишуся на такмед або на якусь тактику і готуються
Плюс.
Плюс-плюс.
Да.
Плюс.
Кошовий каже, що от Ліга Сміху, вона продовжує життя людям. Я от задумався, вона, напевно, продовжує життя тим, хто її дивиться.
Глядачам 100%.
Бо ті, хто грає в Лігу Сміху, вона забирає
Да.
Да.
життя, якщо чесно.
Да.
Кожна гра мінус роки 3-4 так стабільно. Да.
Це от та сама підтримка балансу у світі. Типу, в нас вона забирає здоров'я, а людям вона нас, ну, ми сподіваємося, додає здоров'я.
Сама недооцінена команда Ліги Сміху.
Не тому, що ти зараз тут стоїш, але, на мою думку, по-перше, це Олег ТБ. Я вважаю, дуже недооцінена, особливо в крайньому ювілейному сезоні. Якщо подивитися на бали, то в натурі дуже недооцінена команда. Це раз. І два, скаже Дмитро.
Ого. А хто ще був? За всі сезони збірна Азербайджану України була колись така.
Я пам'ятаю, як ця легендарна команда збірна Азербайджану України несправедливо виграла у фіналі Тернопільської ліги сміху у 2018 році. Пам'ятаєте?
Ні, не було такого.
Як ви нас обіграли, пам'ятаєте?
А, таке було?
Ну, сучки, ну-ну.
<laughs>
Таня Песик, то є твоя вина. Все. Сама переоцінена команда Ліги Сміху.
Провокативненький ти, да, чоловік? А нема на території закладу западенців?
Нема, а ти... Угу.
Ну, дуже переоцінено. Ну, чесно. Станом на 2005 рік крепко, станом на 2025 рік. Вибачте, хлопці. Якщо ми...
Моя хресна казала, що вони дуже смішні. А таких людей, як моя хресна, у нас півкраїни. Я думаю, що вони своїх людей смішили.
Ну, якщо ми беремо чисто бали, які вийшли в кінці, на мою думку, переоцінені. Дуже переоцінені.
Ага, я думаю, ти загалом про їхню творчість як команди.
Ні, то я тоді без матюками відповідав тобі.
Ага. Сама переоцінена команда Ліги Сміху.
Команда журі.
Найкращий тренер Ліги Сміху за 10 років.
Люленов.
Баклан.
Баклан, да, Баклан. Згодна.
Найгірший тренер Ліги Сміху за 10 років.
Могилевська.
Хорош, вона мікрофон, да, в екран запустила, да, вона.
Будь ласка, по топ-3 фронтмена, от які для вас самі топові за ці 10 років. <laughs>
Вова з Стадіон Діброва. Мартинець, да.
Ну, Ваня Люленов, однозначно.
Ваня?
Ну, напевно, Ганін.
А можна фронтвуменку, вибачте, Іра, будь ласка, класна фронтвуменка.
Ганя? Де?
Фам Фаталь.
А як тобі члени журі?
Вау, ну мені дуже подобається, що ми, по-перше, в Жовтневе повернулися, а по-друге, склад журі. Ну, взагалі, я вважаю, чесно, моя внутрішня симпатія до Маші Єфросиніної, тому що я звик до неї дивитися як на ведучу, а вона акторка. Мені подобається бешкетність Олі Полякової на сцені. Ну, тобто, її нарешті використовують, ну, дико, знаєш, трохи в цей бік. Ну, Ткач, Жека Кошовий, професіонали, важко сказати. Я ніколи не просікався, Бампер Ісус, великі ідіоти, професійні дураки. От прямо от в гарному напрямку, В гарному сенсі цього слова. Прямо круто балуються дорослі мужики, їм би сім'ї кормить, а вони балуються. Молодці. Люленов, ну я нічого не скажу, це мій друг, товариш, мог би лучше.
Ха!
<laughs>
Що таке сказав, да?
Ой, Ваня, вибач, а він не дивиться це. <laughs>
Сама недооцінена команда Ліга Сміху за 10 років.
Якщо я подивлюсь, Діма, на тебе, сказав, що Вінницький, бо ми ні разу не були в фіналі.
Чого? Бо ти що, в смислі?
Коли?
Битва титанів, ми були в фіналі імпровізаційній, де ми виступили достойно, але не здобули чемпіонських титулів.
Оце ми такі зібралися. Два нещастя. Ми теж були в фіналі і теж не виграли.
Сама переоцінена команда Ліга Сміху.
Та всі талановиті, прям так сказати, що переоцінена, ну, от як це? Сказати, що переоцінена команда, ну я не знаю.
Та скажи Вінницький, нікому обідно не буде.
Вінницький.
<laughs>
Найкращий тренер Ліги Сміху.
Та Полякова хай буде. Полякова їй буде приємно.
Полякова.
Да, вона була з нами з усіма, тому нам, здається, буде приємно, що полі.
Не то, що приємно,
Ні, насправді, якщо відверто можна сказати, якщо можна сказати, дійсно, в цьому сезоні, тоді, коли ми були молодші, вона була така, то трошки було важко.
вона робить все.
Зараз вона відверто, є от відчуття, що вона хоче виграти, і вона дійсно старається. Я тобі скажу, вона де вона там опаздує, вчора на генеральній репетиції вона вчила англійську, блядь.
За 79 фунтів. Hello, a bottle of water. A bottle of water.
Ну, блядь, збір програми ми йдемо, я англійську вчу, і ходили з телефоном їй.
Да. Excuse me, говорит, именно то, что это.
Да, і каже, покличте мене, коли на сцену виходите, бо в мене там ще 30 хвилин англійської.
Excuse me, one second. Ну,
Але ні, але ми їй дякуємо.
да, Оль.
Насправді, Олька енергетичний просто петарда.
Ми їм кажемо thank you, thank you, як вона нас вчила, thank you.
Thank you very much.
Юрівна, ти, да, ти просрочена, но петарда.
It's a beautiful... <laughs> Хорош.
Тепер найгірший тренер Ліги Сміху.
Лірник?
Найгірше. Лірник, Потап.
Яма, яма.
Яма, яма.
Да, Лірник.
Якщо ви знаєте ще й пам'ятаєте цих людей, то ми про них.
А тепер скажи мені, чувак, які твої ще враження від цього сезону?
Найкраще.
Найкраще.
Ну, от, це найліпше, що було за 10 років, особливо фінал.
Цей, що буде сьогодні, да?
Це, що от зараз буде.
Цей, що ми будемо в залі сидіти дивитись.
Дуже гарно.
Прекрасно. Фантастично. Бо який гумор вас смішить? Якщо можливо взяти приклади з інших команд або з цього сезону, або з іншого сезону. От якщо команда пише, я хочу на вас зорієнтуватися.
Дивіться, гумор, в принципі, весь, абсолютно, якщо він смішний, то він буде смішний, знаєш, там, типу, абсолютно весь гумор, немає такого, що нам щось подобається, щось не подобається, я в плані гумору. Просто є, у команд є стиль. І отут, якщо казати про стиль, то стиль команди, наприклад, мені виривали прям, знаєш, із мозку якісь звивини або судини, Дикий лис. Чи як вони? Дикий лис?
Дикий лис.
Дикий лис. Тобто у них там були такі, ну, жарти, знаєш, над якими треба було подумати. І такі, знаєш, потім, коли там га, дошло, знаєш, мені.
Виходити на сцену без гриму.
Файно. А що? А ми ніколи.
Ні, тобі файно, ти білий, як стіна, я як красний, як і цей, як рак. Тому який не файно, треба з гримом виходить, звісно.
Я ні разу не гримувався. Як це взагалі?
Ну, це коли на тобі наносять штукатурку, потім вона відпадає, потім переклеюють обої.
Лишити засос на шиї.
Не, мінус.
Кому дивлячись? Що, на файно?
Ну, ти потім ходиш з обсосаною шиєю, як барбарис.
Що я? Ти комусь, не собі.
А, щоб ти залишив комусь?
Ну да, ти комусь лупанув по шиї.
Ні, все одно не файно.
Файно.
Це не повага до людини.
А якщо людина така собі?
Нахер ти до не ліз.
Помацати бампера за цицьку.
Ні.
Не файно взагалі.
Не носити лівчик.
Файно. Чого ти мацаєш?
Ти ж не носиш.
Ти ж сказав, що не файно, і продовжуєш мацати.
Ні, так не носити лівчик, я ж кажу, файно.
Ну, файно.
Дивитись КВН.
Ні, не файно.
Що це?
Я вже реально забув, що це.
А що це таке? А що це таке, коли? Що?
Ну все, актерище, виключай оце, поняв? Що? Ні, не файно.
Підвищувати голос на інших людей.
Файно.
Файно. Що, суки?
А що ти без матюків ти можеш, люди потім викадровувати тебе будуть.
Надсилати дікпік.
А, ну, дивлячись кому. <laughs> Главне, не дітям.
Не файно.
Про так от з старту, поняли, педофіли, блядь. <laughs> Узнаю, пізда вам.
Легенько посмерджувати.
А, легенько, якщо легенько, легенько. В принципі, можна.
Фізично чи морально?
Фізично.
Я така людина, що ходить і воняє, от це, що
Морально ні, а так трохи можна. Ти все одно трохи чоловіком маєш, ну, трохи пахнути.
ми зараз.
Ну, як перебить все духами і що? Хто ти? Воїн.
Да.
Ніхто не пойме, хто ти.
А так разуться, все нормально.
Чому треба йти і грати в Лігу сміху?
Давай, я серйозну відповідь, а ти смішно.
Ой.
<laughs> По-перше, ну в натурі Ліга дає скіли круті. Тому що деякі там сценарні групи, неважливо, що вони пишуть, їм треба там тиждень, щоб якихось придумати 4 прикола чи скласти драматургію якоїсь серії. А тут ти сьогодні пишеш, завтра тобі вирізають, ти знов пишеш, завтра тобі знов вирізають, і тобі постійно треба генерувати нове. І швидкість думки розвивається фантастичними темпами.
Видно, видно. Слова вилітають, як має бути. Ти що скажеш?
Що я вже забув? Зараз. А, я все. Що, яке питання хоч було? Що третє в Лігу сміху? Все.
Боже, я теж.
Я згадав. Так, що третє в Лігу сміху? Щоб вас брав інтерв'ю такий чудовий інтерв'юер, як Олег, чекай!
О, до речі, ще дикція покращується, коли ти постійно виступаєш.
Та, інтерв'юер Олег, самий кльовий, самий чіткий. І не завжди пам'ятає, як люди називаються. Ну, це не важно. Але це от Слава Дьомін віддихає, бо Олег інтерв'ю у всіх того збирає. Все, красавчик.
Хто дав цьому чоловіку мікрофон?
Он цей оператор.
Найкращий дует тренер плюс команда. Ну, блін, тут одразу, напевно, от перше, що в голову йде, це Загорецька і Горбунов. Ну, от це, типу, приклад того, коли хімія просто Нереальна з першої гри і до останньої, і вони, ну, виглядали, наче вони мають своє власне шоу, типу, де вони втрьох, і плюс Дмитро, ну, типу, в чотирьох, виходить. І да, коротше, це було дуже органічно і круто.
Та збірна серіалу «Волонтери» і Бампер Ісус, що тут думати?
А, кстати, да.
Просто.
А.
Я не знав, що це є.
А тепер давай ми тобі повіримо, що ти не знав.
Хто твій любимий редактор Ліги Сміху?
Ха! Ну це таке, знаєш, ніби ходив би Ліосмішник і питався всіх, яка команда їм подобається з тих, що беруть участь в цьому сезоні, знаєш. Ні, давай серйозно. Взагалі мені троє подобається. Мені дуже подобається ваше тріо редакторів, бо ви прям різні, ви троє різні. От Андрій Петрович Чурін, батечко наш, він такий серйозний дядько, знаєш, він такий, на нього всі оглядаються перед тим, як прийняти, знаєш, фінальне рішення. Завжди є таке. Чингіз фантастичний чоловік, взагалі дуже його люблю. Він теж, він там, де має бути, він шарить. Він так легко підкидує, легко то, що треба. Мені подобається, як ти це робиш, бо ти якраз зі всіх трьох ти найбільше переживательний за команду. Видно, ти тим гориш. І навіть не раз після редактури ти ще за нами вибігав, такий, а попробуйте ще там. Ти якось нас ту стезю пробуєш направити, куди ще можна покрутити. От якось так. От якось так. У якогось одного виділити. Ні, та звичайно, що ти, ну було.
Дякую, дякую.
Сама недооцінена команда Ліга Сміху.
Фрау, звісно.
Мені здається, Млека. Млека була така команда.
Ти думаєш, вона прям недооцінена людьми, чи вони самі собі щось запартачили кар'єру?
Оце ти питання задаєш. Такий, да? Ну мені здається, що журі неправильно їх оцінювало.
Найгірший тренер Ліги Сміху.
Ну,
Що я стала біля мікрофона? У мене було би кілька секунд, щоб подумати. Давай мінятися.
Давай махнемось.
Давай, я ще раз питаю. Найгірший тренер Ліги Сміху.
Та ну ти!
То найгірший тренер? Чесно чи взагалі?
Та, ну, чесно або смішно.
<laughs> Дивись, найгірший тренер чисто по патріотичному питанню це Потап.
А оцей, знаєте, що гусі співав, як його? Велбой, Велбой.
Да, в натурі Велбой.
Сама недооцінена команда Ліги Сміху.
Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Блін, давай кажи, що Дімончик, я згадаю.
ВІП Тернопіль, мені здається.
Сама переоцінена команда Ліги Сміху.
Ой, 30+.
Однозначно.
Сьогодні глянемо. Найкращий тренер Ліги Сміху за 10 років.
<laughs> Напевно.
Дивись, ми ж в ювілейному сезоні. По-любому Женя Кошовий.
Так, ну і ми не можемо сказати, що це не Баклан. Це той самий, хто ріс з нами, а ми з ним, і ми мусимо це якось підмітити.
Найгірший тренер Ліги Сміху.
Якщо ми вже за скандали, Дантес. Дантес найгірший тренер для нас, тому що він не з нами, і він нас засудив.
Ні, Вова, дякуємо тобі за конструктив. Давайте так, Потап, він зашкварився, хай буде Потап.
А інші члени журі, як вам? Можливо, би когось поміняли, наприклад, Полякову, чи, можливо, там хтось не доставляв іншим командам бали, наприклад, Полякова. Чи там, можливо, хтось на сцені командам не допомагав, як от Полякова, наприклад. Чи як вам Полякова взагалі?
Полякова, ну, ні, Полякова норм. Оля, ну, Позитивна людина дуже.
Позитивна дуже.
Дуже
Я поменял бы пол состава «Динамо Киев». Вот там куча Да.
Туди можна було Полякову. Я хотів, знаєш, що сказати. З «Динамо», звісно, як завжди.
Так а що? Неправда ли що?
Правда.
Ну.
Я половину не знаю, там і пацанов уже.
Ну, от їх надо і
Чому ми за «Динамо» зараз прийшли? Подожди. Ні, Полякова дуже. Я, знаєш, коли поруч Оля, я, знаєш, можливо, ще трохи вчу фізіологію жінок. Завжди її ці короткі спідниці, знаєш, і Це плюс.
Це плюс.
І тоді і молодь дивиться, така думає, а отак має бути, знаєш? Ну.
Так, до речі, третина коментарів там теж про Олю Полякову, про те, що в неї все випадає. Ну, я не можу сказати, що це щось
Що це погано.
Ну, що випадає, випадає.
Прекрасно.
Повір, було б гірше, якби випадало у Суса або у мене.
У мене теж-
Оце було б набагато гірше.
Раз випало що-то.
Поэтому ми в штанах, правильно? І то іноді не спасає. Серега мені наступає.
Будете йти наступні сезони далі, хлопці?
Та позвонять, підемо, наверное, куди ж ми ж не можемо бросити, там люди хороші.
Ну, я щось впевнений, що вас про вас, слухайте. Я говорив з редактором Чингізом, він дуже вас хвалив. Він казав, що він давно чекав на вас в Лізі сміху, і от нарешті ви тут. Командам подобається Бампер Ісус, глядачам подобається Бампер Ісус. Ви знайшлися тут, ви прям там, де ви маєте бути.
Чи ми знайшлися,
Тепер треба, щоб на нас переоформили Лігу сміху.
Чи нас знайшли, тут питання.
<laughs> Да, до чого ми, в принципі, і ведемо.
Ну, як ми будемо участвувати, якщо ми ведучі? От це я не розумію,
А можливо, буде якийсь сезон.
Що, ви ведучі?
Знаєш, Знаєш, типу як Зеленка, коли, наприклад, іде спектакль, люди до нього звикли, але коли це останній показ його, то там актори міняються, підколюють себе так само, і ми можемо будемо, знаєш, якийсь 10-й ювілейний, 11-й зелений фестиваль.
Та й все, я вже знаю, хто переможець. Оператор вже знає, хто переможець. А хто переможець, ви дізнаєтеся прямо вже завтра. На цьому ми кажемо па-па щоденникам ювілейного сезону. А вас ми обов'язково чекаємо знову на цих каналах. Тому лайк, підписка, дзвіночок і ладно, невеличкий спойлер, чемпіонами стали.